Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас вже 19 травня 2023 року. І ми приїхали на поле подивитись, де посіяли соняшник. Був посіяний 4 травня. І сіяли ми тут ще гібрид від Елита-Селект. Сіяли 4 штуки на метр. Ось вже маємо такі сходи. Ось бачите. Тут в нас попередник був ріпак. Після ріпаку ми посіяли горох як пожнівну культуру до самої осені. Тоді вже тут поле було дуже забур'янене, таке із гілопсом, із конюшиною, із всякими такими вредними бур'янами. І ми їх перебили. Тоді весною один раз, да, оце все розрівняли і побризкали гліфосатом, там 2 літри. Ось бачите, берізку прибило, але вона все одно <laughs> зелена. Ось, дивіться. Тільки якось верхушки її прибило, а то стоїть зелене. Бачите, тут дуже багато цієї берізки. До речі, сіяли ми тут соняшник із добривами, давали десь по 50 кілограмів сульфат амонію і мішали трохи з карбомідом. Сіяли з супенкою. Ну, теж розстановка тут, бачите, двойників багато, вон там теж. Ну, побачимо, як воно далі буде тут по бур'яну. Насіння євролайтингове, не знаю, <laughs> цю берізку теж нічого так сильно не бере. Бачите, прибило, але ж вона є. А яка взійде, то вже теж буде рости. Не знаю вже з цими бур'янами, як з ними боротись, що їм робити.
Ну, тут земля така м'яка, вона така структурирована, так як тут було пастбище багато років, земля не оброблялася. Це ми тільки стільки, ну, років 3 тут ми обробляємо. І так як з пастбища почали прямі посіви, так ми і обробляли. Але ж з цим егілопсом і з цими остальними бур'янами ради не можемо дати. Тепер злакових, ну, не видно, не так багато, десь не десь там може є. А ось берізки тепер дуже багато. Ну і бачите, щось прибило гліфосат. Ну, чи вона не одійде? Який ж вона і корінь. Не знаю, корінь, мабуть, живий. Ну, рветься та й все. А там далі, мабуть, длинний, пусте далі з корня, то і буде рости. Не знаю, побачимо, що тут будемо робити з цими бур'янами. Мабуть, євролайтінг теж не візьме. Ну, підкажіть, хто чим обробляє соняшник євролайтинговий, якими препаратами можна спрацювати так, щоб більше бур'янів забрати. Так, ну все, друзі. Їдемо далі, подивимось. Тепер соняшник сходить, треба дивитися, чи його нічого не буде ще їсти. Так що все, кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Всім гарного дня!